Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 25 лютого, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, <clears throat> підтримуйте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми і на американському просторі доволі жваво обговорюється зустріч Макрона з Трампом. І особливо звертається увага на останню таку спільну заяву. І я просто хотів би звернути увагу от на декілька речей, там дві буквально речі про те, як робилися ці заяви. Ну, по-перше, я хотів би звернути увагу на те, що для Макрона англійська мова не рідна, але людина, для якої, висловлюючись, ну, дипломатичні речі, висловлюючись на іноземній мові, змогла, ну, набагато якісніше, розумніше, я б навіть сказати, якщо по-простому висловитися у спільній заяві, в цій останній заяві, ніж Трамп. Тому що це було, ну, доросла людина розказує, порівняно з якимось, ну, школярем, першокласником. А якщо брати до уваги, як себе взагалі там Трамп вів себе, кривляючись там і так далі. І просто була, дивіться, була під час цієї останньої заяви сказана така штука. Трамп почав говорити знов, що Америка дала набагато більше, ніж Європа. Європі ці гроші вона дала взагалі як позичка, а нам нічого не дало. І Макрон зупинив Трампа прямо на півслові. І цікавий такий момент, він використав такий вираз, який Трамп просто полюбляє от в кожній промові, якщо ви слідкували, він використовує to be frank, frankly, це як перекладається на українську мову або відверто кажучи, або чесно кажучи, так перекладається це слово. І Макрон зупинив, вибачте, за колінце так Трампа взяв, каже, і каже, відверто кажучи, каже, ми заплатили 60%, по-перше, і це не позичка. Каже, ми так само платимо, як і Америка. І якщо колись хтось буде щось платити, то в першу чергу, ну, мова пішла за ці заморожені там 300 мільярдів доларів, які зараз лежать в європейських банках. Макрон так само об'яснив, що ми не маємо доступу зараз до цих грошей, тому що вони не наші. Але як мінімум, що ми можемо зараз робити, використовуємо як противагу в переговорному процесі. Тобто це наша, дивіться, що ми можемо, ну, ці використовувати проти росіян ці гроші, які ми зараз тримаємо замороженими. Але Якщо колись розблокуються ці гроші, то в першу чергу ці гроші підуть на Україну, тому що вони і люди загинули, і руйнації, і так далі. Каже, але якщо нам і щось колись повернеться, каже, то це буде платити Росія, а не Україна. От головний момент, тому що Трамп, от у Франції, там в Європі повернуть гроші, а нам не повертають. І тепер ми там, мова знову ж таки пішла за ці корисні копалини, а нам тепер будуть повертати. Але от важлива річ, на яку от Макрон наголосив, що якщо будуть платити, то платити мають росіяни, вони агресори, вони зробили ці всі руйнації. Яким боком взагалі Україна має відплачуватись? Трамп взагалі цю інформацію ігнорує, там, яка там Україна має платити і все. І дивіться, іще так само з цього приводу, відносно того, що от Трампа зупиняють останнім часом і прямо в прямому, ну, наприклад, це пряміше не буває, тому що це два президента говорять, прямий ефір, весь світ, по суті, на це дивиться, і тут в прямому ефірі Трампу сказали: вибач, дідусь, але ти помиляєшся в даному випадку. Ну і дивіться, із цієї самої серії прийшла відповідь із Росії. Тут уже дружбани Трампа так само зробили маленьку підніжечку. Справа в тому, що перед тим Трамп заявляв, що я балакав з Путіном, у нас була класна розмова там, і коли я заговорив, що в Україні будуть миротворці там з Європи, то Трамп сказав, чи Путін сказав, no problem, ніяких проблем, все нормально. А тут сьогодні зранку Лавров, Пєсков позаявляли, там адміністрація Путіна заявила, що ну, це Трамп помиляється, він каже, <laughs> це каже, присутність військ на цій території України це взагалі неприпустимий момент, і тобто <laughs> це неправильно. І дивіться, тут Трамп розказує на цілий світ, я дивіться, який договорщик, я це все порішав, Путін все нормально там, і тут на тобі хопана. Трамп каже, помиляється, які, каже, миротворці, які там європейські миротворці, ні, це неприпустимо для нас взагалі. Ну, таке. Ну, але в той же час Путін зробив заяву, тепер, дивіться, то вони тихенько мовчали, а тепер, згідно цих всіх переговорів, історія, як дерибанити Україну. Новина із цієї серії, Путін заявив, що ми looking forward, ми дивимося вперед і з оптимізмом дивимося на те, щоб добувати нові корисні копалини. І така цинічна фраза: росіяни ж не використовують термін окуповані території, вони говорять нові території. І ми готові надати американським компаніям можливість добувати оці цінні рідкісні мінерали на нових територіях. Але Трамп має пам'ятати, що у нас на території Росії набагато більше цих мінералів, ніж на території України. Чому вам не приїхати до нас, і ми будемо дьосна там цілуватися і добувати рідкісні мінерали, дружить, обніматися і все нормально. Ну, от, такого роду заява була сказана, що ми готові співпрацювати і разом під ручки з Трампом іти вперед. Ну, під ручки з Трампом, як ви розумієте, це я вже від себе не втримався, добавив. Також на американському просторі повідомляється про те, що український парламент видав резолюцію, по суті, довіри президенту Зеленському, що він легітимний президент. Ну, це відповідь на те, що ну, Росія давним-давно говорить, що він нелегітимний. Термін закінчився у 24-му році, вибори не відбулися, Трамп взагалі його диктатором обізвав. От, повідомляється також, що голосування провалилося в понеділок. Ну, говориться із офіційних джерел, що було недостатньо депутатів підтримати. Треба було 226 голосів набрати, не було достатньо. Ну, деталі, до речі, от не розказуються на американському просторі. Тобто, я так розумію, що все-таки дехто був проти. Хоча в той же час говориться, що основні опозиційні сили, конкретно називається хто, але от стаття говорить про те для американського читача. Я знову ж таки нагадую не те, що відбувалося насправді, я розказую, як ця картина представляється для американських читачів. Так от, повідомляється, що у вівторок сьогодні було повторне вже голосування з другої спроби і було прийнято, і вже там з запасом набралося голосів. І так само, я ж кажу, говориться про те, що основні опозиційні сили так само підтримали це рішення, і було сказано, що дата виборів буде назначена парламентом, коли наступить справжній гарантований мир там і так далі, і тому подібне. Ну, а на американському просторі знову піднялася тема бюджету. Я нагадаю, що бюджет тимчасовий працює до 14 березня, тобто закінчується зовсім нічого вже. Там 2 тижні з хвостиком всього-навсього залишилося до цього питання. І Сенат, я нагадаю, прийняв половину частину бюджету, яка стосується там імміграційних питань, Збройних сил США, там захисту кордонів і так далі, не торкаючись фінансової сторони, тому що, по-перше, вони не хочуть разом голосувати, по-друге, деякі є відмінності, як сенатори хочуть прийняти цей законопроект, на відміну від Трампа і Палати представників. І вони проголосували за цей окремий пакет. Він лежить на полиці, так сказати, якщо Палата представників проголосує за нього, тоді він піде до Трампа на підпис. Але Трамп все-таки хоче, і він перевагу віддає єдиному закону. Він його називає «великий прекрасний закон». Там має бути включати якраз таки ця частина про кордон, імміграцію, збройні сили і до того ж таки зрізання податків на просто страшні цифри. Я не хочу про те повторюватися, що я говорив раніше. Так от, Голосування мало відбутися ще минулого тижня, говорили, що в п'ятницю, але, як ви розумієте, сьогодні вівторок, голосування ще не відбулося. Чому? Дивіться, яка ситуація складається в Палаті представників. Перевага республіканців мінімальна – 218 проти 215. Тобто республіканці можуть втратити один голос, щоб просовувати свої закони. Якщо вже два республіканця проти, все, вони не можуть просунути рішення в цьому питанні. І на даний момент проти цього великого прекрасного закону є три республіканці, як мінімум, з якими поки що не вдається домовитися. Ну, це сенатор, чи вірніше, представник із Теннессі, Кентакі і із Індіани. І, знову ж таки, ви не повірите, це наша українка Вікторія Спарц. От яка вона там не яра трампістка, але тут <laughs> вона виявилася мало не самою притомною із всіх республіканців. І я просто реально не міг сам повірити, прочитавши ці речі. Чому? Тому що вона відверто сказала, що я не буду це підтримувати. А, наприклад, сенатори із Теннессі, він сказав, поки що ні. Сенатори із Кентакі, до речі, пішла переписочка на колишньому Твіттері, на теперішньому Екс. І сенатор, вибачаюся, представник із Кентакі написав таку справу, таку річ написав на цій Екс, що якщо ми приймемо цей закон, то бюджетний дефіцит стане гіршим, а не краще. І на це відповів Ілон Маск, написав: да, це звучить погано. І мені здається, що це трошечки із сарказмом було сказано. На що? На відповідь оцих двох писак, сенатора, представника із Кентакі і Ілона Маска, відповіла таки Вікторія ця Спарц наша, українка, <clears throat> яка не завжди голосує про українські останнім часом, але в цьому випадку дивіться, яка історія. Вона каже, слухайте, це не просто звучить погано, це насправді набагато гірше, ніж звучить. Тобто реальність набагато гірше. І вона там привела деякі цифри, що згідно цього нового закону державний борг збільшиться на 24 трильйони доларів. І тут для мене трошечки незрозумілі ці цифри, де вона їх взяла. Можливо, вона одразу взяла повний термін Трампа за наступні 4 роки. Тоді можливо. А так, в принципі, ну навіть для мене, який дуже критично до цих питань відноситься, цифра здається за великою. Там навіть, знову ж таки, 5 трильйонів – це велика цифра. Вона каже, що буде 24. Я так, знову ж таки, розумію, що це береться повний термін. І вона каже, додайте 24 ці трильйони до вже теперішніх 36, ми будемо мати 60 трильйонів доларів боргу. Це просто Америка буде вже в повній дупі, розумієте, коли до цього дійде справа. Так от, що відбувається на даний момент? Це ж, виходить, голосування мало відбутися в п'ятницю. З п'ятниці Джонсон, спікер Палати представників, пробує персонально зустрічатися з кожним із них. Він зустрівся з Вікторією Спарц. Це не допомогло. Вона вже після цієї розмови якраз таки написала оцю писульку, що вона проти цього, тому що вона не може це підтримати. <laughs> Цікавий такий момент, що Джонсон не міг знайти представника із Кентакі. Ну, така історія. Трамп сказав, що сьогодні він буде зустрічатися з деякими республіканцями. Ну, я так розумію, що це якраз оці три республіканці, з ким буде зустрічатися Трамп, буде пробувати переконати їх проголосувати. Ну, а демократи, в свою чергу, лідер меншості в Палаті представників наголосив, що всі мають бути присутні на голосуванні, щоб ці 215, які є, 215 голосів залізобетонно були проти, щоб там Вікторія Спарс умовна і там цей конгресмен із Кентакі чи Теннессі добавиться, щоб просто цей бюджет провалився, щоб просто, ну, не загнати в діру майбутнє, я б сказав би, навіть не теперішнє, а майбутнє Сполучених Штатів Америки. Новина про Маска. Там, дивіться, яка на вихідних Трамп, вибачаюся, Маск розіслав імейл федеральним працівникам, щоб вони відписали йому, до речі, імейл під назвою «Що ти робив минулого тижня?». Зараз, до речі, інтернет просто заповнили ціла куча мемів відносно цього питання, там жартують і так далі. Але прийшов цей імейл, щоб кожний працівник дав відповідь, що він робив минулого тижня, і дав 5 прикладів, тобто чим він займався, я не знаю, там, ну не копав картоплю, але працював над цією програмою, над цим 1, 2, 3, 4, 5. І у відповідь мали бути прислана Ілону Маску, чи там хто відповідає, і ще має бути копія відправлена супервайзеру, і ім'я супервайзера має бути включеним. До речі, було сказано, що якщо ви працюєте навіть на секретну інформацію, нічого страшного, відсилайте і цю інформацію так само. Ну і відповідно керівники великих там серйозних структур, як Національна безпека США, ФБР там і ще там інші, сказали, ні в якому разі нікому нічого не відсилайте там, тому що це куди секретну інформацію відправляти там імейлом, чим ти займався. Я розшукував там такого-то там шпигуна, наприклад, ми слідкував за ним, і це імейл піде Ілону Маску, ну, умовно кажучи, як приклад. Ілон же ж Маск уже привселюдно на платформі X написав: якщо ви не відсилаєте відповідь імейл мені, то це автоматично означає, що ви розраховуєтеся з роботи. А працівники мали відправити цю імейл відповідь Маску до кінця вчорашнього дня. А до кінця вчорашнього дня Ілон Маск дав друге попередження, сказав: окей, я даю вам другу спробу, хто ще не відправив, відправляйте, там були якісь додані додаткові інструкції і так далі. Ну, але взагалі, якщо трошечки відсторонитися від цієї теми, взагалі про що мова?
Справа в тому, що Ілон Маск свято вірить, що в Америці дуже часто застосовуються мертві душі. Ну, люди, хто закінчив радянську шкільну програму, Микола Гоголь, знаєте, що таке мертві душі. Тут така сама історія. Ілон Маск вірить, що мертві душі голосують за демократів, а мертві душі так само на федеральних цих організаціях не працюють, а комусь там ідуть оці пусті зарплата, вони не виходять на роботу і так далі. І от просто, щоб от, ага, не відписав, значить він не справжня людина, значить це якась видумана і так далі. Ну от, ну, знову ж таки, Ілон Маск вірить в багато таких речей, і от в даному випадку він тепер застосовує цей метод. Ну, а тепер іще одна новина, яка вже більше тепер наступна частина, вже більше така про життя американців. Судова справа дійшла, одна про смертну кару дійшла до Верховного суду Сполучених Штатів Америки. І новина от дуже рідка, таке дуже рідко відбувається, щоб коли проходить там суд, потім апеляційний суд, потім там місцева влада штата, це все пройшла і дійшла аж до Верховного суду Сполучених Штатів Америки, і Верховний суд Сполучених Штатів Америки перевернув попереднє рішення. Таке відбувається дуже рідко. Так от, новина із штата Оклахома. Дуже консервативний штат. Відбувся злочин в 97-му році. Вбили там якогось начальника в одному із готелів, заарештували практично одразу того, хто вчинив цей злочин. І щоб уникнути смертної кари, він визвався назвати замовника цього вбивства, той, хто вчинив це вбивство. І він сказав, що це працівник замовив свого начальника, щоб я його вбив. Ну і цього, відповідно, чоловіка, якому зараз на сьогоднішній день 62 роки, просто порахуйте з 97-го року, скільки він сидів у в'язниці, 28 років. Чекаючи, в 98-му році його досудили до смертної кари. Були апеляції, всі там відкидалися і так далі. Аж поки новий генеральний прокурор штату Оклахома сказав: слухайте, ця справа шита білими нитками. Справа в тому, що, виявляється, той, хто вбив цього начальника в цьому готелі, він просто брехун, його зловили на брехні, плюс не все там нормально з головою, трошечки психічно хворий людина і так далі. Тобто і вся доказова база відносно цього, якого засудили на смертну кару, якраз таки висіла на свідченнях оцього людини, яка там брехала наліво і направо до того. І коли справа дійшла, дивіться, пройшла, я повторюю, пройшла через усю цю лінію апеляційних судів, дійшла аж до Верховного суду, в якому, я нагадаю, республіканці там 6 до 3 зараз мають перевагу. І це крутий республіканський штат. І на диво Верховний суд Сполучених Штатів Америки відмінив смертну кару, не оправдав, звісно, цю людину, він просто відправив цю справу на пересуд. Тобто тепер мають по-новому відбутися судовий процес. Ну, але як мінімум, дивіться, коли доходить справа уже до Верховного суду, це в основному вважається, що вже до страти, самої фізичної страти, вже цей вирок вступає в дію, має лічені дні там залишаються. Так що, ну, як мінімум, оправдають цю людину чи не оправдають, тому що, знову ж таки, якщо всі свідчення базуються тільки на свідченнях того брехуна, можливо, він взагалі не винний, він просто сказав це ім'я, щоб врятувати свою шкуру. А він просто попався там перше ім'я, яке йому прийшло там на розум. Така ось новина. Новина із штата Юти. І дивіться, штат Юта, скоріше всього, що буде першим штатом, який заборонить використання флорайда. До речі, я забувся, як це українською мовою, я не глянув. У використанні у воді. Взагалі штат Юта знаходиться на 44-му місці по кількості використання фтору. Я подивився переклад фтор у міських громадських водах. Так от, дивіться, взагалі, яка історія. Закон буде прийнятий такий, що це буде цілоштатовська заборона. До речі, законопроект уже пройшов через законодавчі, там, тобто Сенат, Палата представників. Тепер уже цей документ лежить на столі губернатора. Підпише він чи не підпише, це питання таке, але оскільки це так само республіканський штат, скоріше всього, що він підпише. Так от, згідно цього закону, штат забороняє просто взагалі застосовувати фтор у міських водопроводах. І, тобто, якщо якесь там місто окремо захоче, от ми тут живемо, ми хочемо використовувати, штатовська заборона буде їм не дозволить цього використовувати. Тобто, отака історія. Ну і взагалі, підтекст цього закону, я нагадаю, що Роберт Ф. Кеннеді Джуніор, який йшов на посаду керуючого охорони здоров'я в Сполучених Штатах Америки, то він якраз таки був тим, хто підставив під сумнів оцей ефективності використання фтору. Так от, дивіться, це от обложка. Чому? Тому що, це не зовсім ефективно, але основна два автори цього законопроекту, республіканці, відповідно, в кінці кінців сказали, що це дуже дорого. Ми хочемо це відмінити, тому що це дуже дорого. І на це відповіли і дантисти штата Юта. Там декілька свідчень, ну, відповідно, дантисти там зараз, от, голова об'єднання дантистів штата Юта сказала, що якщо це і дорого, то це все рівно найдешевший спосіб боротьби із карієсами і так далі, як запобіжний варіант, якщо дивитися в загальному. Тому що для багатьох американців, відверто кажучи, от просто немає можливість купити зубну страховку, і вони ніколи взагалі не ходять. І тому оця <laughs> питна вода – це єдиний, по суті, захист від того, щоб вони зуби не втратили там на пару років раніше, ніж би вони втратили без цієї води. Свідчення там інших лікарів, які просто от в штаті Юта працювали в декількох місцях, і каже, це просто от наявно видно, ага, в цьому місці використовують фтор, зуби такі, поїхав в інше місце працювати, і це просто різниця, як небо і земля. Ну, але от така от історія. Дантисти розказують, що це корисно, що це працює і що це в глобальному варіанті ефективно в плані фінансів, але республіканці думають все-таки про сьогодні і про зараз, і ну, дбання про громадськість, воно все-таки не на першому місці. А наступна новина із штата Небраска, і це от, я навіть не знаю, як реагувати, я таких новин раніше не бачив, але я, якщо чесно, то я думаю, що це не єдиний такий випадок в Сполучених Штатах Америки. Але дивіться, про що новина. 2 роки тому жінка, наркоманка, народила дитину вдома в себе в штаті Айова. Одразу відмовилась від дитини, її забрали в дитбудинок. А її бойфренд, з яким вони то зустрічалися, то не зустрічалися, навіть не знав, що вона народжує цю дитину. Виявилося, що це дитина його. За допомогою ДНК він довів, що він є батько, забрав дитину до себе. Зараз цій дівчинці 2 роки. Але дивіться, в чому проблема. Що коли дитина народжується в лікарні, то лікарня відповідає за заповнення всіх документів і там практично одразу виписується свідоцтво про народження. Не так, як у нас там треба в РАЦС іти, чи я не знаю, як зараз в Україні, раніше так треба було. Ви берете писульку, я як колись ходив, берете писульку з роддома, тоді йдете в РАЦС і вам видає РАЦС свідоцтво про народження. Тут все робить, якщо ви народжуєте дитину у лікарні, за вас все робиться прямо на місці в лікарні, вам не треба нікуди потім з писульками ходити. Відповідно, якщо ви народжуєте вдома, то ці всі процеси ускладнюються, вам треба дещо там робити і так далі. Так от, в якийсь момент свідоцтво про народження про цю дитину не пішло правильним руслом, це по-перше. По-друге, цю дівчинку назвали, дивіться, зараз я просто, щоб... Юна Кайт, 13-й готель. Тобто назвали, що це нібито навіть не людина, незрозуміло. Коли він почав добиватися, що це взагалі таке, йому відповіли, ну це комп'ютер вибірково вибрав <laughs> якусь там назву, вліпили цій дитині. Ну і проблема, дивіться, з чим, що оскільки немає свідоцтва про народження справжнього, 2 роки він, цей дядько, бореться з цією проблемою. Значить, у неї нема номера соціального захисту. Без номера соціального захисту він не може мати ні страховки на цю дитину, ні ніяких державних програм.
І відповідно, коли ви йдете з маленькою дитиною до лікаря, і він розказує ситуацію, що там деякий час назад там дитина була з температурою страшенною, це треба платити готівкою, а це виміряється в сотнях доларів. Ну, як ви розумієте, навіть якщо все нормально, то це все рівно великі гроші. Оскільки, як ви розумієте, це батько-одинак, сім'ї немає, то це дуже часто непідйомна сума. Ну, я думаю, що після того, як ця от новина вийшла на національний реальний рівень, тому що це я із топів вибрав цю новину, я думаю, що хтось, якийсь там юрист, який працює задарма, я думаю, що хтось йому все-таки допоможе розрулити цю ситуацію. Але слухайте, 2 роки жити в таких умовах, я навіть от дивуюся, що ця дитина просто вижила до цих пір. А тепер от декілька таких під кінець новин, парочка бандитських новин. Новина, пам'ятаєте, я розказував про те, що жінка в штаті Нью-Йорк продала, чи вірніше, достала свої збереження, які вона на пенсію збирала, купила золоті злитки і віддала бандитам на зберігання, нібито там Федеральний резерв там і так далі. Так от ця новина, виявляється, отримала продовження. Ну, історія з цією жінкою це, мабуть, найбільша, тому що її нагріли на 700 тисяч доларів. Але тільки за 24 рік от цих пенсіонерів-американців шахраї, ну просто ці, якраз таки оцією золотовалютною, золотозлитковою цією схемою обікрали на 126 мільйонів доларів. Ну і так само там розказується в даному випадку про штат Індіана, там один дідок під 80 років там вимів свої останні гроші. І все зводиться до того самого. Старий там дід чи бабуся сидить на комп'ютері, клакається і грається, і вискакує повідомлення, що позвоніть по цьому номеру телефону, ваші дані вкрали там і так далі. І схема та сама, там потім приходить нібито офіційний лист, який там, знову ж таки, якщо людина в цьому не розбирається, то ви не відрізните легальний цей папір, на якому це все пройшло, чи це якийсь там копія з якогось принтера. Звичайні люди не можуть розібратися в таких речах. Ну і просто оббирають пенсіонерів, таке от відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ну а остання новина на сьогоднішній день – це про новий різновид грабіжників. Я, наприклад, про таке раніше не чув. Історія із штата Колорадо. Там в одному із зоомагазинів <laughs> крадуть цуценят. І це крадуть, це вже от за цей тиждень уже друга крадіжка цуценят. Ну і остання повідомляється про те, що вкрали двох англійських бульдогів, і одне цуценя коштує 4 тисячі, ну в магазині цінник, 4299 доларів. І схема, дивіться, яка. Заходить двоє чоловік, Один стоять в двох кінцях, один падає, імітуючи епілепсію яку-небудь, там приступи, він там смикається, судоми якісь відображає там, і там, відповідно, персонал кидається допомагати, ще якісь там добрі самаряни йому кидаються допомагати, а інший в той час краде цих цуценят, бере за шкірку, летить двері, а там чекає машина. Так от, як так трапилося в цьому випадку, що, ну, відповідно, цей, який імітував епілепсію, ці приступи, його одразу і заарештували, його там схопили, тому що, ну, я так розумію, розкрили, що він, в принципі, це не справжній приступ у нього був. Йому 37 років, і йому так само зразу інкримінують крадіжку, хоча він стоїть на своєму, я нічого там не крав, а що ви до мене маєте, я не цей. Ну і магазин, відповідно, говорить про те, що за кожне повернене цуценя вони гарантують винагороду $1000 і $2000 винагороду, якщо ви назвете ім'я цих грабіжників. Так що от дивіться, яка історія. Я раніше не чув, щоб хтось викрадав собаченят там чи котенят, але, слухайте, непоганий заробіток. Я так розумію, що вони їх будуть продавати не за повну ціну, ці грабіжники, але на рівному місці, навіть якщо за півціни продати комусь там, то нормальний підйом. На випивку чи на наркотики, чи на що там вони там планували, я думаю, цих грошей вистачить. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. І дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписки на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.